Напівтемний коридор та масивні білі залізні двері. За ними відділ стародруків бібліотеки імені Вернадського. Журнал «Шершень» є у вас?
У нас є журнал «Шершень», у нас є декілька номерів.
Знайшовся журнал швидко, а за пару хвилин кілька пожовклих аркушів під особистий підпис дали нам у руки.
Підійдіть, розпишіться.
Журнал «Сніданок» погортав-погортав, одразу ж натрапив на кілька саркастичних віршів та пішов експертної думки питати. Наш журнал вам на оценку і аналіз.
Український тижневик сатирично-гумористичний.
Дмитро Чекалкін, знаний український гуморист, «Шершень» прочитав на одному диханні.
Ну, досить, досить актуально все виглядає. Ага, нічого собі, да, піктограф. Вчора серед ночі згоріла дотла Київська дума от сорому за своїх чорносотенних гласних. Ну, це можна сьогодні абсолютно, знаєте.
Після позитивної оцінки фахівця ми із Шершнем пішли у народ. Гумор предків для декого виявився незрозумілим.
Вчора серед ночі згоріла дотла Київська дума. Я, знаєте, це треба, мабуть, бути в тій думі, щоб якісно оцінити цей юмор.
Може, це буде зрозуміліше?
Зовсім не смішно.
Вам що зрозуміло?
Ніфіга.
А вам?
Ні.
А от пенсіонерки Рима Васильівна та Раїса Петрівна аж плакали від сміху. Драма без права і порядку. Приймають участь усі істинні патріоти і хулігани. Вхід безплатний. Нормально?
Нормально. Нормально, аж меня слезы потекли.
Були й такі, що журнал із рук випускати не хотіли. «Сніданок» на силу забрав свій раритет. Давайте я вам ваш...
Ні, подожди. Це що, дійсно шершень?
Ну, цікаво, цікаво. Ще щось прочитай цікаве.
Але справжнім фанатом гумористичного журналу виявився видавець Віталій Капранов.
Це фантастика, зачитую. Миргородське земство сповістило всіх земських служащих, що у нього в касі пусто, крапка. Ходить чутка, що гроші переведено через телефон. 105 років тому шахрайство, СМС, мобільне і таке інше.
Гумор хоч і прогресував за 100 років, запевняє Капранов, але суть нікуди не ділася. От і свіжий жарт від Віталія міг би запросто з'явитися на сторінках «Шершня».
Хтось за пазуху поліз, не сказавши слова, я гадала, то любов, а то податкова. Так що шершень безсмертний.
Отже, ще раз відзначу, чому був присвячений сюжет Лесі Бакалець. Справа в тому, що